Виконуємо номер тисяча шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Чи є розкладом числа на прості множники добуток? Завдання перше – добуток чисел два і сім. Завдання друге – добуток чисел один і тринадцять. Завдання третє – добуток чисел два, три, вісімнадцять. І завдання четверте – добуток чисел три, чотири, п'ять і сім. Якщо складене число записали у вигляді добутку, усі множники якого прості числа, то кажуть, що складене число розклали на прості множники. До складу добутку в першому завданні входять два прості числа і два, і сім. Тому два, добуток чисел два і сім є розкладом числа на прості множники. Запишемо це. два і сім прості числа, тому добуток два і сім є розкладом числа на прості множники. Завдання друге. У нас добуток один і тринадцять. Число один не відноситься ні до простих чисел, ні до складених. Тому добуток чисел один і тринадцять не є розкладом числа на прості множники. Число один є ні простим, ні складеним. Тому добуток один і тринадцять не є розкладом числа на прості множники. Завдання третє. два, три і вісімнадцять.
Нагадаю, якщо складне число записали у вигляді добутку, усі множники якого прості числа, то кажуть, що складне число розклали на прості множники. До складу цього добутку входить число вісімнадцять, яке не є простим. Тому добуток чисел два, три і вісімнадцять не є розкладом числа на прості множники. Число вісімнадцять складене, тому два помножити на три на вісімнадцять не є розкладом числа на прості множники. І останній добуток – це добуток три, чотири, п'ять і сім. До цього добутку також входить складене число чотири, тому даний добуток не буде розкладом числа на прості множники. Число чотири складене, тому наш добуток не є розкладом числа на прості множники. Ми визначили, чи є розкладом числа на прості множники добуток чисел два і сім, один і тринадцять, два, три і вісімнадцять та три, чотири, п'ять і сім. Номер тисяча шість виконано.